Словами Вільяма Ворда, це американський публіцист, педагог, він прославився величезною кількістю цитат про освіту. Я от вибрав таку цитату. Найцінніший урок, який вам може дати освіта, це вміння вчитися все життя. Це, вважаю, повинно стати слоганом сучасної української школи. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Питання, колеги? Ні.
Немає.
У мене теж немає питань, тому що ви так доволі все детально розповіли. І насправді дуже цінно, коли я пам'ятаю минулий конкурс, коли ви тільки спробували себе в цьому закладі, і є з чим порівняти, тому що дійсно багато чого зроблено. І знаєте, що от для мене сьогодні було е, таким м, відкриттям? Е, я ж знала, з ким ви працюєте, знала, які напрямки є в вашій роботі, але на те е, дуже от враж, вразило те, наскільки ви проникаєтесь цим життям і наскільки ви цінуєте кожного свого учня. От за це вам дякую, низький вам поклін. Дай Боже, щоб все вдалося, щоб обов'язково е, ви досягли і реалізували ті проекти, які у вас є, щоб все було гаразд.
Дякую.
Так, ми вас відпускаємо.
Да, добре.
Так.
Дякую. Що у нас два, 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 два і загальна кількість у нас два, а загальний бал чотири. Можемо запрошувати.
Давайте підпишемо, потім, да.
Так, добре.
Підпишемо. Угу. Так, все, запрошуємо.
Шановний Володимире Петру Миколайовичу, ми вас вітаємо. За презентацію ви отримали найвищий бал два бали. Загальна сума балів чотири, це найвищий бал. Ми вітаємо вас.
Дякую. Дякую.
Відповідно до протоколу засідання нашої конкурсної комісії, ви є, ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер шістдесят вісім.
Дякую.
Прошу ознайомитися з протоколом та підписати його.
Угу. Угу.
Так, тримайте ручку на, на останньому.
Угу.
А, ознайом...
Ось тут, да?
Ні, нижче,
Ні, нижче, в
А, ось бачу.
нижче, в самому
самому низу.
Ось
Ще під
кінці, ще
бачу.
підписами не.
нижче, з, зліва, зліва,
Ось тут, так?
Отут, да.
ознайомлений.
А просто знайомий.
Да.
Ну,
Зауважень, да.
я заперечень не маю.
З...
Дата, підпис.
Да.
Прізвище, так?
Так.
І дата.
Все.
Все.
Вітаємо вас.
Да. Дякуємо.
Вітаємо.
Дякую.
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 Дякую, колеги, за роботу.
Дякую.
Дякую.